Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. У нас потихеньку починається сезон оприскувачів, косарок, граблі. Все, що потрібно для такої роботи, у нас є в наявності в магазині. Сьогодні хочу трохи розповісти про те, які в нас є в наявності оприскувачі до тракторів М Т З. Це у нас йдуть оприскувачі польського виробництва. Вони йдуть від двохсот до тисячі літрів. Ось, як можете бачити, перед вами тисячолітровий і такої форми, або ось такої форми, більш круглої. Також є варіант вісімсот літрів, шістсот літрів. І далі йдуть чотириста, триста або двісті. Ось такі варіанти. Йдуть вони від десяти метрів штанга до шістнадцяти. Відповідно, триста двісті літрів це йде десятиметрові, далі дванадцять метрів на чотириста літрів і там шістнадцять вісімнадцять на шістсот, вісімсот і тисячу. Також ось такі мають вигляд штанги до них. Також в комплекті всередині бочок у нас <clears throat> йдуть наповнення, це шланги та все, що потрібно, різні наклеїчки, документація. Ось як можете бачити. Все з форсунками, також насоси до них йдуть в комплекті, весь комплект. Вам тільки залишається встановити, залити рідину, яку, якою будете оприскувати, та працювати. Також в наявності у нас є ось такий кун Метал Технік. І також запчастини до польської косарки Wirax. У нас йдуть корита, диски, точніше тарілки, нижні, верхні. На всі варіанти косарок це метр тридцять п'ять, метр шістдесят п'ять та метр вісімдесят п'ять. І також косарки в зборі. Розбра-, розкидувачі мінеральних добрив є три варіанти: металевий квадратний, круглий, ось такий, і он там також встановлений. Великий вибір різних деталей, запчастин. Хто бажає, можете собі придбати. Ми працюємо як і через П Д В, так і готівкою. Будь-які варіанти, будь-які варіанти розрахунку ми приймаємо, працюємо. Тому, якщо комусь щось потрібно, хтось бажає собі щось замовити, телефонуйте по номеру, номер в описі до цього відео. І також там є посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Переходьте, дивіться, там також багато чого цікавого. На все добре, до побачення.